Олексій Бойко, віце-президент дитячого хокейного клубу "Патріот", кандидат технічних наук, старший викладач кафедри комп'ютерних наук та цифрової економіки Вінницького національного аграрного університету. Одружений, захоплюється хокеєм, плаванням, полюбляє сплави по річках та подорожі. Життєве кредо – всебічний розвиток молоді – це основа успішної країни в майбутньому.
Насправді, якщо ми говоримо про дитячий хокей, він абсолютно безпечний, набагато безпечніший, ніж інші види спорту ігрові, такі як футбол, баскетбол, тому що діти повністю захищені. В них захист, щоб ви розуміли, от повністю все тіло закрито. Тут наколінники величезні, потім ідуть шорти, жилет, налокотники, шолом, шия закрита, все повністю закрито. Тобто отримати травму майже неможливо. Ну, хіба що десь там, ну, навіть підвернути, дуже постаратися.
Якщо дуже постаратися.
Тобто наш досвід показує, що діти, ну, немає травм взагалі. Діти, які починають займатися десь до років до 15-16, травм немає, поки немає силової гри, взагалі травм немає. У професійному хокеї так бувають і беззубі, і так далі, вони знімають шоломів сітки, але зараз всі професійні ліги світу дуже, дуже до цього так серйозно ставляться, щоб запобігти різноманітних травм. Все більше і більше з'явилися от зараз і захисти шиї, і капи всіх заставляють одягати. Тому таких випадків, коли нема зубів, стає все менше і менше.
Ну, це було саме з тих перших хокейних матчів. Тобто сьогодні ще й, ну, саме в цей день відбулася перша трансляція хокейного матчу. Грали в Америці дві команди, і ось я так розумію, що більше вже ось последствия, наслідки ось того саме ігрового зіткнення показували.
Ну, можливо, зараз ви знаєте, ви всі бачите там драки, ці, да, хокейні, але зараз набагато менше стало силової гри, ну, саме грубої гри.
Да.
Зараз більше грають на техніку, все, тому це заборонено і правилами, і дуже за цим сильно слідкують. Тому ні, він не такий травматичний.
Добре. А от якщо от ви розказали про амуніцію, там, там, там захист, а наскільки важко маленькій дитині взагалі звикнути до цієї амуніції? Мені здається, вони неповороткі у цьому всьому. Чи, можливо, я помиляюсь?
Дуже, ви можете на нашому YouTube-каналі подивитися, як ці маленькі діти бігають. Насправді є такі ковзанки, навіть такі для 3, для 4 років, і це дуже прикольно виглядає, дуже кумедно, їм дуже подобається, тому що вони не відчувають взагалі, як вони падають.
Дуже кумедно.
Напевно, воно важке, так, воно важить. Там, ну, якщо взяти таку дитину там, років 10, це плюс, я думаю, плюс 5 кілограм, а то й більше, це потрібно носити все на собі, але в цілому Вони звикають дуже швидко і, ну, звичайно, коли там нема тренування, вони хочуть побігати без форми, але на лід ми забороняємо взагалі виходити без захисту, без шоломів, без захисної амуніції для того, щоб забезпечити повну безпеку
Ого, важко носити на собі, да?
А наскільки корисний для здоров'я і, можливо, для яких категорій підійде, для яких не підійде?
дітей. Підійде для всіх категорій, корисний для здоров'я, дуже корисний для дітей, які страждають захворюваннями дихальних шляхів. У нас дуже багато дітей приходять по рекомендації лікарів саме з різноманітними бронхітами, там, астматичними станами, тому що на ковзанці завжди холодне вологе повітря і дуже допомагає. Діти не так часто хворіють, діти позбуваються бронхітів, і в нас є багато випадків, коли діти приходили навіть, які вже були постійно на балончиках, і потрібно було, ну, постійно задихалися, рік, там, рік-два, і взагалі повністю виліковувалися, і все ставало дуже.
Крутяк.
Угу.
От, тому запрошуємо, це дуже корисно. Для дітей це дуже корисно.
А з якого віку взагалі?
Ну, можна, ми, щоб було простіше тренерам, напевно, десь з 4, з 5, але можна і з 3 починати ставити. З 3 і десь ми набираємо до 7-8 років, тому що вже в 8 років діти активно, в 7-8 років діти активно приймають участь у змаганнях, і тим, хто приходить пізніше, дуже важко їх наздоганяти. Тому от кому 4-5 років, саме раз приходити і починати займатися.
Саме, а тільки хлопці чи дівчата теж грають?
І дівчата теж. І дуже стає популярний жіночий хокей в світі, і дівчата грають, і це їм подобається, і це динамічно дуже така енергійна гра, дуже швидка, найшвидший спорт, саме ігровий вид спорту в світі. Це дуже захоплює, дівчатам теж подобається.
А скільки на тиждень разів тренування відбуваються?
Угу.
Кожного дня, окрім неділі, у нас є тренування.
Кожного дня.
А от цікавить мене, я знаю дуже багато всього про футбол.
Да. Так.
Я вже розповідала, бо живу в футбольній родині, а про хокей не знаю нічого, про турніри, от якісь міжнародні турніри, перемоги, поразки.
Ну, медалі ось
Що нещодавно,
Я
лежать тут.
о, да, про медалі.
спеціально приніс медалі.
Що нещодавно відбулося?
На жаль, от бачите, в нас в країні більш популярний футбол, але хокей намагаємося розвивати, популяризувати, дуже класний вид спорту.
Угу.
Запрошуємо прийти подивитися. Наприклад, цю п'ятницю, суботу у нас будуть змагання чемпіонат України серед дітей 2013 року і молодше. В парку, да.
Це в парку?
Приходьте, вхід вільний, дуже, ви з захопленням це подивитеся і влюбитеся в цей вид спорту. Так як в нас в Україні, ну, не дуже розвинений в нас вид спорту. У нас, напевно, футбольних команд в Вінниці більше, ніж хокейних команд по всій Україні.
Ого!
Так, тому нам доводиться для того, щоб діти піднімали свій рівень і достойно виглядали на міжнародному рівні, ми постійно, постійно приймаємо участь у багатьох змаганнях В європейських. Мінімум раз в місяць команди наші подорожують до Польщі. Також ми постійно приймаємо участь в найбільшому європейському турнірі Ріга Кап. Минулого року, в квітні минулого року ми перемогли на цьому турнірі. От медаль лежить.
Угу.
А це медаль на всю команду?
От.
Чи це просто кожному медаль, а ви принесли...
Ні, це індивідуально. Це кожному ще був кубок, я приніс лише медалі.
Ага.
Да.
Вот. В кінці 24-го року ми перемогли на великому турнірі, називається Мілан Кап. Це на честь Петра Мілана, хокеїста польського. Проходив у місті Санок. Теж такий престижний турнір. Там були команди із Латвії, Словаччини, Польщі, України. От ми здобули там теж кубок. Ну, от в цьому році ще запланована знову ж таки Рига і поїздка в Австрію на великий турнір. Так що намагаємося. Якщо говорити про лід, який нам надає, ну, лід нас повністю оплачує міська рада, дякуємо їм. І це завдяки цьому в нас є тренування 6 разів на тиждень. Діти можуть займатися, і в нас є достатньо часу для того, щоб бути на льоду. То всі міжнародні змагання ми або шукаємо спонсорів, або батьки оплачують це все.
Мені здається, мені починає подобатися вже хокей, да, ви просто так
Крутяк, починає подобатися, да.
Приходьте, запрошую.
розповідаєте.
Ні, завітай, насправді досить цікаво. Дійсно, навіть якщо нічого в цьому не розумієш, сама картинка, воно...
Але цей драйв, мені
Да.
Це дуже швидко, дуже динамічно.
здається, ця швидкість.
От Сергій казав про швидке прийняття рішень. Беріть до себе хокеїстів. Їм потрібно приймати дуже швидко рішення. Професійні хокеїсти найкращі в світі. Вони, якщо є статистика, яка говорить, що вони шайбою володіють за весь матч буквально декілька хвилин, весь інший час вони роблять передачі. І фраза про хокей, що ти повинен бути не там, де шайба, а там, де вона буде.
Угу.
Тобто це такий швидкий ігровий вид шахів. Це потрібно приймати рішення швидше, дуже швидко.
Ну
Блискавично.
Да.
я тобі ще спойлер закину, там не як в футболі, там можна мінятись декілька разів, тобто там
А
Ага.
завжди міняються, завжди свіжі люди.
міняється, тому що дуже великі швидкості, і щоб швидко втомлюєшся, це для того, щоб підтримувати постійно таку швидкість команди, вони постійно міняються. В команді, ну, в дитячій команді 3 ланки по 5 чоловік, 15 чоловік, ну, в кожній ланці 3 нападника, 2 захисника, а в професійній команді 4 ланки, які постійно змінюються. Постійно, постійно. Вони на полі менше хвилини перебувають і постійно йде зміна.
А до речі, от ми про дитячі говоримо, а потім є якісь перспективи потрапити в дорослі команди?
Ну, для цього ми їздимо на міжнародні турніри, для того, щоб діти проявили себе, побачили. Звичайно, хотілося, щоб хокей розвивався в Україні, професійні діти могли залишатися тут, але для багатьох це перспектива знайти подальше навчання і пов'язати своє життя з хокеєм, з університетськими командами по всьому світу. Тому так, для цього це ми і робимо, і працюємо.
Супер! Дякуємо за інформацію.
Дякуємо вам. Дуже цікаво.
Ну що, тоді запрошуйте вінничан, маєте змогу запросити, да.
Запрошую. А, до речі, якщо можна ще, ми для маленьких дітей Щочетверга проводимо безкоштовні тренування, навчаємо кататися на ковзанах. Приходьте о 17:30. Щочетверга ми вас чекаємо, тільки приходьте заздалегідь, щоб ми підібрали весь захист і змогли одягнути в 17:30, щоб діти вже були.